Друзі, всі мої вітання, Олександр на зв'язочку. Зараз подивимося виготовлений нами контейнеровоз з можливістю саморозвантаження RENDERS. Друзі, всі відео, ті, що я виготовлюю і запускаю, додивитесь, будь ласка, до кінця. Далі. Я дуже дякую вам за вподобайки, за коменти. І знімаю ще більше відео, щоб ви все побачили. Дивимось. Значить, цей контейнеровоз Самоскид RENDERS ми виготовили на шістдесят кубів. Встановили циліндр гідросір Туреччина, провірений ділом та временем. Тобто він дуже-дуже гарно себе зарекомендував в роботі. По ціні це середнячок, но він молодець. Цей циліндр виявився дуже-дуже роботячим. Дивіться, яка суперська рама. Зроблено тут усилення. Дуже, дуже, дуже потужно. Ну, саме краще мені подобається, це яка товста рама. Во-первых, рама дуже-дуже міцна, дуже потужна. Новий власник, який буде купляти цей контейнеровоз, буде дуже-дуже задоволений. Це одне означає, що цей контейнеровоз буде дуже-дуже довго працювати. Дивіться, які ми потужні зробили усилення. Бачите, друзі, цього контейнеровоза хватить на дуже-дуже довго. По комплектації ходовій Б П В осі на полуресорах, гальма барабані. Дивимося. Бачите, друзі, тут і вісі, вони аж переливаються. Ступиці внутрі барабанів, так що тут все, все, все зроблено по-хазяйськи. Резина нова. Диски те ж саме.
Друзі, спеціально для вас наш красень я показую дуже-дуже детальний огляд, щоб після огляду у любого клієнта на сто процентів не було ні одного питання. Якщо потрібно вам придбати цей самоскид, будь ласка, в описі буде мої телефони, пишіть, дзвоніть, будемо дуже раді. Дивимося далі. Теж ситуація наступного диска новий. Резина нова, вісь аж переливається. Йдемо далі. Те ж саме, диск новий, резина нова, вісь теж просто супер. Йдемо далі. Електрика тут вся нова. Бачите, друзі, вся нова електрика. Тент новий. Дивимося внутрі. Внутряночка теж супер. Йдемо далі. Далі хочу, друзі, з того боку показати раму. Щоб звернули увагу, яка дуже потужна рама. Дивіться, весь його показую. Красотища. На сонці аж переливається. Бачите, яка, яка красавиця. Красавчик просто. Дивіться, яка рама. Ну так це любо-дорого подивитися. Ви бачите? Далі. Рідко попадається, щоб такі були потужні рами на такому потужному самоскиді. То все зроблено по-хазяйськи. Дивіться, які тут усилення. Бачите? Просто супер. Це видно, що цей контейнеровоз буде дуже-дуже довго працювати. Дивіться, диски аж переливаються. Резину показую. Вісі з того боку ви вже бачили. Зараз показую резину і диски. Резину показую, диски. Можемо ще з цього боку, щоб було видно внутряночку, бачите, вісі переливаються. Бачите, який красень. Щас. Ну, понятно, що тент новий. Тут усе сіяє, переливається. Красотища яка. Любо-дорого подивитись.
Так. Зараз ми його покажемо увесь, щоб ви бачили, який контейнеровозик. О, красавчик. Красавчик. І ніяк по-іншому. Так. Бачите?